Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про обмеження, які нарешті вводить Європейський Союз проти російської та білоруської агропродукції. І говориться про те, що з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року російських товарів на полицях в країнах Європейського Союзу стане менше. Тут, власне, питання до Польщі, і я хотів би в цьому відео просто зробити таке коротеньке порівняння з Україною. От, а ви зможете написати свою думку в кінці відео, що ви думаєте про такі, на мою думку, навіть напівміри. І для кожного громадянина України справді ця новина, вона може трохи тригерити, бо є явна ем, відсутність солідарності в цьому плані і явні подвійні стандарти. Але якщо дивитися зі сторони, наприклад, громадян Польщі і якоїсь там їх особистої вигоди, так, Польщі і інших країн Європейського Союзу, то, звісно, зрозуміло, що вони в першу чергу дбають про свій власний інтерес. І навіть якщо тут йдеться про Росію, то ми знаємо, що багато країн Європейського Союзу не проти вести і надалі справи з Р Ф, навіть якщо триває україно-російська війна. Ну, в загальному давайте зараз розберемось, що ж відбувається. Дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, ви допомагаєте боротись з російськими і насправді не тільки з російськими ботами, які постійно атакують мій канал, подібні до мого каналу, україномовний контент. І е, ви допомагаєте з ними боротись, допомагаєте тримати канал на плаву. Тож дякую, дякую за вашу постійну підтримку, хто не ігнорує мої прохання. Якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, менеджер з вами зв'яжеться, надасть повну консультацію. Отже, першого липня цього року набула чинності постанова Ради Європейського Союзу, яка підвищує митні збори на російські та білоруські зернові, олійні культури, продукти переробки та інші продукти. Про це повідомило Міністерство сільського господарства Польщі. Е, нагадаю, що е, щодо зернових культур з України в Польщі діє повне ембарго. Їх взагалі не можна е, продавати на території Польщі. Щодо Росії просто мито підняли вони і все. Це перше, на що потрібно звернути увагу. І йдемо далі. Польща вже давно намагається обмежити надходження російського та білоруського продовольства на ринок Європейського Союзу. сьомого березня цього року Сейм Республіки Польща ухвалив постанову про введення санкцій у зв'язку з імпортом російської та білоруської агропродукції до Європейського Союзу. І після прийняття цієї резолюції міністр агропродовольчої продукції до Євро...
Ага, міністр сільського господарства та розвитку села Чеслав Секерський разом з керівниками Міністерства сільського господарства Чехії, Литви та Латвії та міністром регіональних справ Естонії двадцятого березня цього року направили лист до віце-президента Європейської комісії. І бачимо максимум, який вони змогли видавити, це просто якесь підвищення мита на російську та білоруську агропродукцію. Тобто бачимо, що е, якщо порівняти те, що відбулося з російською агропродукцією і з українською, то на українську діє повне ембарго, а на російську просто підняті мита. І російський та білоруський кордон, на жаль, ніхто е, так ненависно не блокував, як це відбувалося з українським, як це відбувалося з українським кордоном. І після цього заклику, після того, як оцей, як вони ще в березні направили оцей заклик, у відповідь на цей заклик Єврокомісія запропонувала підвищити мита на імпорт, на імпорт до Є С з Росії та Білорусі, та Білорусі, включаючи зернові культури, пшеницю та кукурудзу, олійні культури і продукти їх переробки. Також було вирішено виключити імпорт цих продуктів з доступу до, тари, до тарифних квот Є С. Постанова була прийнята Радою Є С тридцятого травня цього року і набула чинності першого липня по всій території Європейського Союзу. Нагадаю, що Польща в односторонньому порядку, без рішення Європейського Союзу, просто вони собі вирішили, що вони хочуть блокувати повністю агропродукцію з України, вони це зробили. Вони нікого не питали, ні з ким не радились, і вони могли б це саме зробити із агропродукцією з Білорусі та з Росії. Але чомусь вони цього не зробили, і тут вони вирішили піти по, скажімо так, так, як їм потрібно, фактично. Вирішили піти просто по закону. В разі України мало законності, в, якщо говорити про формат Європейського Союзу, мало в цьому законності, просто вони захищають свої власні інтереси. І бачимо, що російська і білоруська агропродукція їм аж ніяк не мішає. І, але при цьому все одно прикриваються цим. Ухвалення, ухвалене рішення має на меті досягти ефекту, подібного до ембарго, і зробити імпорт певних продуктів на ринок Є С нерентабельними. Тобто для української агропродукції ніхто навіть не лишав шансу, ніхто ніякі мита вводити не хотів. Просто вони ввели ембарго. Сказали в один день, що не можна, і все. З російською бачимо, що вони за допомогою мита хочуть щось там робити нерентабельним. Ну, просто тут насправді немає слів. Єврокомісія запевнила, що прийнятий регламент не, е, прийнятий регламент не матиме негативного впливу на глобальну продовольчу безпеку, а також на транзит товарів, які обкладаються підвищеними митними зборами через територію Є С до пунктів призначення третіх країн. Ці нові заходи спрямовані на захист, на захист європейського ринку від надмірного надходження російського та білоруського продовольства, що сприятиме стабілізації ринкових умов для європейських фермерів та виробників.
Водночас ці рішення мають врахувати глобальні потреби продовольства та забезпечити безперебійний транзит товарів через через територію Європейського Союзу. Е, нагадаю, коли Україна в порти Литви е, також транзитом через Польщу переганяла свої зернові е, культури, скажімо так, то польські фермери висипали це зерно, е, блокували фури, не давали проїжджати. Ми пам'ятаємо, що, від, що взагалі творилося на кордоні саме в холодну пору року. І бачимо, що тоді їм навіть транзит дуже і дуже сильно мішав. Вони також звинувачували тоді литовську сторону в тому, що литовські підприємці купують українське зерно, воно далі в порти не їде, воно перефасовується в, типу вже як в мішки, ніби це литовська продукція, і далі завозиться на територію Польщі для продажу. Тоді литовська сторона сказа, якби спростувала цю думку і сказала, що немає жодних підтверджень, ми такого ніколи не робили. Все, що приїхало до нас в порти, воно з портів і вийшло, і назад на територію Європейського Союзу не верталось. Якщо ж говорити про російську агропродукцію, то е, ми також робили е, випуск про те, що в портах Гданська е, перефасовується російське зерно в, під польське маркування і далі вже продається як польське. І також з цією інформацією ніхто нічого не робив. І ми просто далі, типу, ця новина, вона для мене не є якимось відкриттям, але ми насправді просто бачимо, що на території Польщі є досить багато зацікавлених людей в тому, щоб боротися проти української агропродукції і якимось чином все-таки користуватись агропродукцією з Російської Федерації та Білорусі. І, на жаль, ніхто нічого з цим зробити не може. І якогось жорсткого рішення, такого, яке було з Україною, вони не роблять. І тут, знаєте, якщо говорити про захист власних інтересів, добре, ви заблокували, ви зробили ембарго на українську агропродукцію, бо її занадто багато, бо вона занадто дешева і вона вам не підходить. Але е, при цьому точно така сама агропродукція заїжджає з Росії та з Білорусі. Ви з однієї сторони боїтесь е, війни з Росією та з Білоруссю, ви на ваших військових вбивають фактично на білоруському кордоні, а ви далі торгуєте з цими країнами. Це насправді дуже сильно напоминає е, Україну до двадцять четвертого лютого, тому що відбувалося точно те саме. З однієї сторони на окупованих територіях е, українські військові воювали з російськими найманцями, а з іншої сторони ешелонами просто торгували в одну та в іншу сторону, і ніхто на це не звертав жодної уваги. На мою думку, це прям один в один сходство. Е, Сходство є, скажімо так. Ви свою думку про це пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, друзі, гарного дня і до нових зустрічей.